Сьогодні в Польщі мертвий день, так звана неділя.
Душа України відсутня. Де мої хрущовки? Де мої хрущовки? Я хочу знову їх побачити. Ти повинен працювати там, де не любиш. А там, де хотів би працювати, мусиш знати мову. Привіт, друзі! Це відео ведеться з Польщі. Сьогодні відео в мене називається «Причини, чому мене бісить Польща». Причини з цього відео взяті не тільки з мого власного досвіду, а й з людей, які проживають в цій країні довший період, ніж я, і мають власну історію, якою вони готові поділитися. В цьому відео розповідь буде вестися від однієї дійової особи, тобто мене. І буду я мовити устами інших людей, які не можуть сказати щось в цьому відео. Тому приступаємо одразу ж до першого факту. І він особисто мій. До речі, я буду вам наголошувати, цей факт належить мені чи чиїсь людині, не з мого власного досвіду. Так от перший факт з мого досвіду. Неділя – це мертвий день. З попереднього відео ви пам'ятаєте, що я говорив вам про таке поняття, як хандльова неділя, коли ринки, магазини закриті на неділю. Таке поняття, як двадцять чотири на сім роботи в наших українських магазинах, в них немає. На жаль. Це як вони запозичили ідею в Іспанії. Коли в них дуже жаркий клімат, вони собі в певний період дня роблять сієсту, відпочинок, годинна перерва посеред робочого дня. Але в поляків виходить, ця сієста триває цілий день, раз на тиждень, і вона припадає в неділю. Проте в них є таке поняття, як робоча неділя. Наприклад, наприклад, коли наближаються свята, і потік покупців дуже великий, бо кожен хоче скупитися на свято, приготувати пасочку. Пасочку, ніби вони тут пасочки роблять. Стільки українці, які проживають тут, роблять пасочки. Добре, немає значення, куплять м'ясо на травневі свята, тому що вони наближаються. Тому потрібно, щоб в такі дні працював магазин. Хіба що, знаєте, можливо, жабка є виключенням з правил, і працювати вона може абсолютно в будь-яку неділю будь-якого тижня.
Сьогодні в Польщі мертвий день, так звана неділя. І я... Так, машина проїде. І я їду досліджувати жабку. Чи дійсно вона працює в цей мертвий день? Перевіримо. Ну і що, хіба я збрехав? От жабка відкрита. Працює. Все працює. Перевірено.
Друге, це стосується досвіду тих людей, які проживають тут довше. Довге очікування прийому до лікаря. Складно, складно дочекатися до лікаря. Особливо чув розповідь, що людина, яка, наприклад, зламала, зламала руку, перепрошую, що перебиваю сам себе постійно, плутаюсь в словах. Так от, людина, яка зламала руку, може чекати візиту лікаря приблизно через годину, тому що це не є не, не такою, тому що це не є такою супер невідкладною ситуацією, є щось більш екстремальне, наприклад, серцевий напад. Проте розповіді, знову ж таки, розповіді людей, які переживали цей досвід, вони знають, що кажуть. Проте, знаєте, я і сам згадую ситуацію, коли я, наприклад, грався з медиками, щоб пройти медогляд, аби отримати роботу. Коли я хотів пройти робочу практику, наприклад, або грався з військкоматом. Туди-сюди ходиш, кабінет до кабінета, медик до медика. Теж займало декілька днів часу. Але так, щоб до одного якогось медика чекати прийом приблизно кілька днів чи тижнів, такого не було. Хіба що я записувався в п'ятницю під вечір, коли вже медики розходились і треба було почекати два дні вихідних, щоб в понеділок прийти. Третя причина моя особиста. Душа України відсутня. Під поняттям душа я маю на увазі багато факторів. Наприклад, це менталітет. Люди, які приїхали сюди з України, стали поводити себе більш культурально, так як це країна, де більше культури, ніж в нас. Тому вони вже трішечки втратили цей менталітет українця. Плюс до того, немає тої архітектури, яка є в Україні. Де мої хрущовки? Де мої хрущовки? Я хочу знову їх побачити. Я вже скучаю за цим всім. Тому, складаючи всі ці малесенькі фактори, вони сильно впливають на мене, і це створює одну таку велику масивну причину, що тут немає того духу України.
Немає. Незважаючи на те, що тут мільйони українців. Четвертий факт, він служить тандемом. Він і мій, і людей. Ти повинен працювати там, де не любиш. А там, де хотів би працювати, мусиш знати мову. Або мати документацію того, що ти в цьому спеціаліст. Куди в першу чергу приїжджають українці для заробітки? Коли ми приїжджаємо до Польщі, який основний заробіток ми собі уявляємо? Яблука, полуниця, на завод. Кому це подобається? Можна ж і на своїй землі цим всім займатися. Люди їдуть заради роботи, заради вищої зарплати, заради вищої зарплати. Люди їдуть заради вищої зарплати. Якщо ти хочеш працювати, то будь готовий, що і робота буде в тебе за відвал. Багато, багато роботи. дванадцятигодинний графік? Можливо. Чи є в Україні дванадцятигодинний графік, я не знаю. Я ніколи такого не зустрічав. В Польщі є. А чи поляки так працюють? Не впевнений. Я працюю в Польщі дванадцять годин. Це будівництво. Але ми зараз говоримо про офіційні, офіційні види заробітку. З документаціями. Тобто візьмемо, наприклад, завод. дванадцятигодинна робота на заводі. Одноманітна, рутинна робота, яка, звичайно ж, нікому не подобається. Всі їдуть заради, заради грошей. А якщо ти, наприклад, хочеш стати керівником? Ха. А хто захоче зробити керівником українця? Якогось простого українця? Керівником підприємства в Польщі? Ну навіть якщо й можна зробити. Та хіба не треба якісь документи? А якщо документи треба, то вчитись тут треба. Якось, якось неприємно. Особисто мені розуміти те, що ех, це треба стільки багато часу провести в іншій країні, щоб досягнути такої посади. Хоча це й справедливо. Звичайно, воно все буде поступово йти, сходинка за сходинкою, тобто кар'єрний ріст. Драбина кар'єрна.
Ну а на цьому все. Це були мої чотири причини, чому мене бісить ця країна.
Щасливо! Всього вам найкращого!